За мною скучили, бо я за вами дуже скучила. Пробачте, не виходила довго на відеозв'язок з вами, тому що була відсутня в справах за межами України. Маю для вас дуже гарні новиночки. Однотонний тюль, така сітчата основа, який взагалі не потрібно прасувати після прання, який не боїться сонечка і фізичних пошкоджень. Порвати його практично неможливо. Зверніть увагу на таку цікаву структуру, як виглядає. І має внизу фабричний обтяжувач, завдяки якому буде гарненько тюль лягати на вікні. Маємо чотири самі популярні кольори. Колір кремовий, молочний, айворі ще його називають, сірий колір, такий приємний, не темний і не світлий. Золотисто-пісочний, такий теж не темний, гарний, приємний колір, і білосніжний. В наявності є достатній метраж, а тому включайте фантазію, якщо потрібно, я вам допоможу. Можна цей тюль повісити самостійно, також можна використовувати як декоративні шторки з іншого кольору, з додаванням до білого чи до кремового кольору. У нас, нагадую, якісне і недороге пошиття по ваших розмірах. Відправка Новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтесь!